Не стесняйся.
Его зовут Манж?
Його звати Сережа.
Без букви Н, наверное. Мадж, да?
Угу. Його звати Сережа. Нік у нього давно везде Маджахед. А сокращенно Мадж.
Ну що, значить, прийдеш пізніше.
Так ви все розкажете, покажете.
А ти звіт прочитаєш.
Да, ти звідти прочитай. Ти якраз на торт.
А ти мені про Польщу нічого не розказала.
Прям.
Я?
Да, ти вообще там про свою поїздку.
Про Польщу? Так я нічого не помню.
От бач? І звіт даже не написала.
Чудно, я дивилась сьогодні у Віки в ВКонтакті фотки.
Угу.
Цього Кракова у Вавілі.
А мені Віка запретила.
Кого?
Як, ну, да.
Краков Вавель, ну.
Ну, якби, що я там була ще, наприклад, дом, да, той, що це виноградом плетений, там було тільки гілля, а це дивишся, ну, понятно.
А, ну ви просто рано їздили, да.
Те саме, тільки воно вже там, ну там, або.
Ну, взагалі, мабуть, дуже класний період, все зелене таке.
Ну да, не дуже жарко. Я думаю, знаєш, літом туди їхати. Літом теж не прикольно їхати, тому що дуже жарко.
Да.